Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про день зимового сонцестояння. Що це за день такий? І яка його магія? 21 грудня – це день зимового сонцестояння, і це астрономічний такий фактор, і астрологічний. Чому цей день вважається дуже магічним? Ну, по-перше, найкоротший світовий день, містичний, так? Темний час він володарює в цьому проміжку часу, а темний час – це якісь тайни, так? Тому цей день споконвіку називався містичним. Але зараз, коли ми вже знаємо, і астрономи про те говорять, що це така астрономічна подія, це коли сонечко входить в перший градус Козерогу. Козерог, протилежний рак, Терези та Овен – це точки синхронізації нашого земного часу з космічним часом. Саме тому свого часу, до речі, Григорій, католицький папа, помітив, що Пасха змістилася, отже, щось не те з цим юліанським календарем. І він ініціював новий календар. Тобто наш сучасний григоріанський календар, він більше відповідає цим зоряним ритмам. Так от, 21 грудня, день, коли сонце входить в перший градус Козерогу. Цей точний астрономічний і астрологічний момент буде о 23 годині 49 хвилин за київським часом. Що ми будемо робити в цей момент? Це як молодик, але тільки для сонячного циклу. Це дуже важливий день. Бо світовий день в цей день, як я сказала, найкоротший. І якщо ми звернемося до ресурсів, які говорять нам буквально математично, що дійсно 21 грудня і, до речі, 22 грудня – це два дні, коли світовий день найкоротший впродовж цього року. Тому вже на наступний, да, на 23 грудня, десь на секундочку, на секундочку світовий день стає більшим. Отже, народжується маленьке сонечко. Маленьке, тому що світовий день ще коротенький, і йому ще треба часу, щоб подорослішати.
І у віруваннях наших предків цей день був пов'язаний з колядою, маленьким сонечком, яке народжує богиня Лада і несе його, до речі, на голові, показуючи всьому світу. Отже, якщо ми звернемося знову ж таки до цього астрономічного, так, календаря, то ми побачимо, що найближча дата, коли світовий день стає, заметно, так, довшим, це зазвичай вже 25 грудня. І це якраз католицьке Різдво. Отже, бачите, наскільки не тільки григоріанський календар співпадає, так, з зоряними ритмами, а ще й Різдво католицьке, воно найбільше у сучасному нашому світі співпадає з народженням дійсно нового сонця. Бо Ісус якраз і був уособленням так само сонечка, світла, добра. І дивіться, друзі, станом на 23 грудня в нас світовий день стає довшим, на 24 грудня стає довшим вже на 40 секунд, а 25 грудня стає вже на одну хвилину. Ну, це здається, Боже, що там одна хвилина? Але це велика перемога добра і світла. І саме цей магічний такий момент святкували наші предки. Тому, так само, як на молодик, я раджу 21 грудня не лягати спати, а о 23:49 за київським часом, особливо в перші десь півгодини, сісти прописати свої плани на рік. І хай вони, так само, як наше молоде сонечко, з кожного дня зростають і стають більш впевненими. Це перевірено вже не тільки мною, але й моїми клієнтами, що всі плани, які ви пропишете в піраміду успіху, як я її називаю, так, а нижня частина – це фізичний план, друга частина – це духовний план, а на вершині пірамідки пропишіть «Я готов, я готова виконувати свою місію». І побачите, потім повернетеся до цього відео і обов'язково напишіть мені, будь ласка, тоді в коментарях, як у вас почався цей рік, з яких звершень і як почали ваші плани втілюватися у ваше життя. Тож, така магічна дата буде дійсно магічна ніч в ніч з 21 на 22 грудня. Але давайте ще подивимося на 25 грудня, католицьке Різдво. І тут я, як астролог, можу сказати, що день так само буде дуже сильним. Бо кожна неділя – це день сонця. Ми з вами говоримо про народження нового сонця. Отже, його силу, яка поступово-поступово, день за днем набирається, так, і перемагає зло, перемагає темряву. Отже, 25 грудня, католицьке Різдво, день неділі, день сонця. І я пропоную о 12:00 за київським часом Це час, коли сонце стає над головою в зеніті, в своїй кульмінації, тобто День сонця, свято сонця, так, і в момент піку сонця сісти можна всією родиною за стіл, побажати один одному здоров'я, щастя, перемоги, обов'язково згадати про наших воїнів на передовій, про тих, кому зараз нелегко. Пошліть їм добрі слова, подяки, помоліться за них, особливо, якщо ви зберетеся спільним таким родинним колом або колом друзів, однодумців. Тому 25 грудня о 12:00, де б ми не були, я пропоную всім нам помолитися за Україну. Якщо ви не вмієте молитися, то просто сядьте в ці там, може, 5 хвилин, так, приділіть увагу майбутньому України, тому майбутньому, до якого ми всі йдемо сьогодні. Світлим, щасливим, омріяним таким. І подякуйте всім, хто зараз несе свою вахту на будь-якому фронті, на фізичному, на тонкому, на економічному, на військовому, на медичному. І пропоную саме з такими енергіями вже почати входити в новий рік. Тобто не в календарний наш рік з 31 на 1, так, січня, а саме з 25 грудня. Сподіваюсь, друзі, що вам було цікаво, корисно. Ставте лайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікавеньке. Ну а від себе я ще раз хочу додати: бережіть себе та Україну. До нових та скорих зустрічей. Пока-пока!